У якості складової частини центру надання адмінпослуг працюють дозвільні центри.
У приміщенні торгово-промислової палати зібрались заступники голів райдержадміністрацій Хмельниччини, представники депутатського корпусу, начальники управлінь та відділів органів місцевої влади.
Популярна. Дуже складна зараз ситуація з реалізацією. Після обіду в нас будуть, мабуть, дві найцікавіші мистецтва програми, програму
Привід сприяти покращенню якості надання адміністративних послуг для населення через удосконалення роботи єдиних інтегрованих офісів.
Основне завдання семінару – це подати інформацію про тлумачення закону про адміністративні послуги, правильне тлумачення, показати український зарубіжний досвід в цьому питанні, чого ми досягли, що є за рубежем, а також показати і презентувати український досвід на прикладі міста Луцька і на прикладі Волинської області. Так склалося, що, власне, Луцьк і Волинська область сьогодні в Україні, якщо так підходити комплексно на обласному рівні, напевно, є найкращими, і вони, власне, в правильному напрямку проводять оці реформу системи надання адміністративних послуг.
Держава має бути ближче до людей.
Зараз я передам для вступного слова пану можливим представить власне.
Усе завдяки так званого єдиного вікна. Швидше, зручніше і без жодних перепон.
Люди розуміють, що, прийшовши в центр надання адміністративних послуг, вони зможуть отримати якісну кваліфіковану допомогу і кваліфіковану послугу.
Закону України про адміністративні послуги вже понад 2 роки, однак до цього часу багато громадян не обізнані з ним.
Дійсно, ЦНАП міста Хмельницького є один з кращих в Україні і є хороші напрацювання, але, повірте мені, це жодним чином не означає, що на цьому, напевно, треба зупинитися, бо динаміка розвитку подій в Україні щодо ЦНАПів і от розпорядження Кабміну 523 про те, що в ЦНАПах мають надаватися зовнішні, закордонні і внутрішні паспорти, питання, які стосуються реєстрації фізичних і юридичних осіб, рухомого майна, землі, реєстрації речових і майнових прав, посвідчення водія і так далі. Оцей комплекс послуг, який буде делегувати держава в ЦНАПи, вимагає від того, що постійно потрібно працювати з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування і накопичувати ту кількість послуг, щоб громадяни туди ходили.
Більшість адміністративних послуг, які є найпопулярнішими серед громадян, мають надаватися у єдиних інтегрованих офісах, тобто у ЦНАПах, і в найкоротший термін потрібно усунути недоопрацювання у їх роботі. Олександра Карпунець, Володимир Паламар для інформаційного випуску.
Зараз я передам для вступного слова пану Юрію.